Я родом з Камеруну. Я приїхав в Москву в березні. По прибуттю в до Москви. у мене взяли відбитки пальців, мазок з рота. запитали, що я приїхав робити у Москві. я мав працювати на фабриці з виробництва шампунів. Я їм вказав кількість днів, яку планував провести там. Квиток та бронь готелю через якийсь час мене відвели у камеру у Москві. З цієї камери мене забрала поліція аеропорту. Вони мене посадили у машину і повезли у напрямку бази. я не знав, куди я їду та що відбувається. Мені запропонували вибір приєднатися до армії. У мене забрали документи, речі та переодягли. нам дали зрозуміти, що ми підписуємо контракт. Контракт терміном на один рік за 1 мільйон 100 тисяч рублів.